Правоохоронці знайшли будинок у лісі, де міг переховуватися ймовірний вбивця Ірини Фаріон. Як зазначають в ухвалі суду, двадцять першого липня, відпрацьовуючи шляхи підходу та відходу від місця події особи, яка може бути причетною до вбивства Фаріон, правоохоронці знайшли дачний будинок у лісовій місцевості, припускаючи, що всередині можуть бути речі, якими користувався нападник, зокрема його одяг, поліціянти проникли у будинок. Правоохоронці там знайшли пластиковий посуд, матрац, дві подушки, покривало, попільничку з чотирма недопалками, пачку з-під сигарет, картонну коробку, в якій знаходилась свічка, фольга, два пластикові стакани та фрагмент паперу. Ці речі суд арештував як речові докази у справі. Я нагадаю, ввечері дев'ятнадцятого липня невідомий вистрілив у Фаріон і куля потрапила в голову. Жінку відразу доправили до лікарні, де їй провели операцію. Втім, її поранення виявилися несумісними з життям. За декілька годин Фаріон померла. двадцять п'ятого липня у Дніпрі затримали вісімнадцятирічного хлопця, підозрюваного за вбивство. Галицький районний суд Львова обрав йому запобіжний захід.
Падлюка остання. Ти будеш горіти в пеклі. Ти здохнеш в тюрмі. Ми зробимо все. Дивись, дивись.
Його відправили до львівського СІЗО на шістдесят діб без права внесення застави.
Було там, чи, чи я, я, я вважаю, що я нікого не вбивав, я, е, я нікого не вбивав, з Фаріон я нічого не робив.
Ні-ні-ні.
Все, е, ну, коментарі мої з приводу Фаріон на цьому.
Друзі, нагадаю, Р Б К Україна продовжує збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу. Усі подробиці та реквізити ви знайдете у описі під відео.